Ваше посвідчення, будь ласка.
Дивіться, вас. Та ну,
Тільки посвідчення.
тримайте. Бачите?
Достаньте, я не бачу. До повного ознайомлення в розгорнутому вигляді.
Та нормально.
Це не посвідчення. Посвідчення, боже, будь ласка.
Яке видала держава?
І це не з таким посвідченням йдіть торгуйте бананами.
Згідно статті 18, яке було. Яке завірено міністром внутрішніх справ України. Дивіться, вас зупинено згідно статті 35.
Мене зупинив хто?
Так.
Поліцейський. Посвідчення поліцейського.
Екіпаж. Я вам показав наразі.
Покажіть, я не бачу. Все, до побачення.
Дивіться, чекайте, наразі вас було зупинено, поліція. Згідно статті 35 закону України про національну поліцію, а саме пункту 3. Тому що, можливо, ви приїхали на жовтий сигнал світлофор, що забороняє проїзд перехрестя.
На зелене я проїхав.
А?
Там була одиничка зелена, я проїхав.
Одиничка зеленого? Ми будемо розбиратися.
Так.
Під час розгляду справи ми будемо все з'ясовувати. Якщо це було так, ми від вам вибачимося. З жовтого сигналу світлофора вам повезло, наш реєстратор має технічну несправність. І наразі відео немає. Тому розгляд справи буде завершено, і ви не будете притягнуті до адміністративної відповідальності. Тому що документи вже показали, ви справилися за частиною 1 статті 26, ви не будете притягнуті також за частиною 2 статті 122.
Сосать.
Вам зрозуміло?
Зрозуміло.
Гарного тоді дня, до побачення.
А вибачитись.
Вибачте за зупинку. Але це не моя провина, а ви провина мого реєстратора. Іншого разу я, мабуть, сподіваюся, що ви порушите, я вас зупиню, реєстратор буде працювати.
Добре. Так, дивіться самі не поруште, щоб.
А?
Дивіться самі не нарушайте.
Ми не порушимо, якщо ви іменно за службове посвідчення цепляєтесь, ви повинні знати наказ міністра внутрішніх справ, де він завірений. І знати закон 18.3, дочитати до кінця, де написано, що службове посвідчення завіряється міністром внутрішніх справ України. І тоді ви зрозумієте, що те, що у вас написано в інтернеті, це не є правдою, а є правдою закон України.
Это вас обманывают ваши начальники.
Ні, ви дочитайте до кінця закон України. Ви думаєте, ну, як ви з'явилися, ми не читаємо, ми стоїмо на місці, ми також читаємо, також пізнаємо щось нове для себе. Гарного вам дня, до побачення.
До побачення. Сосать.